Марійка Підгірянка, Дід Мороз. Ходить мороз на дворі по широкій оборі, ще й по горах дібровах, у чоботях пухових. Старий він, сивий він, з бородою до колін. Ходить, бродить у шубі, біла шапка на чубі, ходить лютий, сердитий, когось хоче вкусити. Старий він, сивий він, з бородою до колін. Як діток де зустріне, сніг у вічі їм кине, ще й зубами заблисне і за пальчик потисне. Старий він, сивий він, з бородою до колін. Дітям смішки гуляють, санки з гірки спускають. Скоро, скоро, скоренько, аж червоне личенько. Не злякає їх він з бородою до колін. А за дідом Морозом дмуха вітер з погрозом, дмуха вітер сердитий, в сніговицю сповитий. Свище люто, гуляє, пісню грізну співає, як в селі він ночує, всі дороги задує, гори снігу натрусить, діток в школу не пустить. Свище люто, гуляє, пісню грізну співає, дітям смішки гуляють, сніг з дороги згрібають, через пагорби й доли вчасно прийдуть до школи. Дарма вітер гуляє, пісню грізну співає.